І всім привіт! Мене звати Евеліна, і ви на моєму YouTube каналі. І на цьому YouTube каналі я граю в Minecraft. Ну і давайте почнемо розвиватись. Що це за фігня? Серйозно? Я в якійсь то пустині, це якийсь то такий біом пустельний. І не питайте, чому я ламаю це. Мені палки будуть потрібні. Ага. Ага, зрозуміло. Добре, ну а я вам зараз розкажу, на якій я. О, привіт, малыш! Привіт! Привіт! Я граю на самій новій версії Minecraft. Я чому так радію? Тому що в мене довго не виходила моя версія Minecraft. Я не знаю, чому в мене вона дуже довго не виходила. І мені приходилось чекати. Ой, не чекати? Так, чекати! Вибачте, задумалась про своє. Щоб ця версія Minecraft була. І народ, мені здається, що я тут буду довго, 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 довго бродити. Почекай, а чому там паутиння? Ви бачите, там паутина? Паутиння. Добре, а поки я біжу до цієї паутині, я вам хочу трохи про себе розказати. Що це таке? Це що? Доски? Так, добре. О, тут спавн пауків. Блін, ламаємо. Швидше ламаємо. Я ненавиджу пауків. Ламаємо, ламаємо. А рукою це можна взагалі зламати? Добре, тоді тікаємо. Хоча це така пещера, шахта закинута. Блін, мені взагалі страшно поки що соватись, тому що я в хардкорі. А як мені тепер вилізти? Добре. Ламаємо це 3 роки. А чому пауки не спавняться, я не розумію. Добре, може, потім заспавняться. Давайте трохи розкажу про себе. Ну, мене звати. О, скриня. Ну, о, діамант. Блін. А що це за книга? Глибинність бігу. Добре. Мене звати Евеліна. Ну, я веду Minecraft українською мовою. І так, я зараз буду виживати. І так, я виживаю в хардкорі зараз. Ну і печери. І мені треба зараз вийти з цих. Чекайте, звідси можливо вийти? Ні, ні, ну, звісно, звідси можливо вийти. Ну чому в мене такий. О, блін, я впала, народ. Добре, без паніки. Все чікі-пуки. Добре, що тут доски. А, ось же дерево, блін. Чого я туплю? Все, дерево ми знайшли. Так, мені треба трохи, щоб я вибралась, і трохи щоб. Ну, я думаю, 10 штук мені вистачить, якщо я патиків маю. Ну, давайте ще чуть-чуть. Але я вже боюсь виживати зараз. Ну, типу, бути в цих пещерах зараз. Тому що, ну, самі посудіться.
Я в хардкорі, і мені страшно. Вилізаємо. Так, де я? Я тут бачила скриню. А, во скриня. Хоча, вроді би, інакшу я бачила скриню. Ягідки, так. Угу. О, бірка, мені вона буде потрібна. Вугілля. Ну і вагонетки теж, може, будуть потрібні. Тут дуже прикольно лутатись, народ. Добре. Вроді більше нічого нема. Давайте ягідок трохи поїмо. Якщо що, вибачте, якщо я не чисто українською говорю, тому що я вже дуже давно в Польщі. Да. Я в Польщі, ну, ви, напевно, знаєте, чому я в Польщі. Чекайте, я вертаюсь назад, блін. А, я во побачила цю вагі. Ну, я її залутала, вроді би, цю, да? Да, я її залутала. Я в хардкорі. І я хочу вилізти, боже мій. Коли я вилізу вже з цієї пустелі? Бачите? Все. Почекай. А, ні, блін, я думала, там зелена травушка, муравушка. Почекайте. Дивіться, там вже жовта пустеля. Там вже жовта пустеля. А з жовтої пустелі. О, і трава зелена! Боже мій! Все, ми вибрались. Ура, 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 ура! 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 Це супер. І народ. Ой, блін. Так, ладно, добре. Пливемо. Тонем, пливемо. Булік. Я обожаю плавати. Я обожаю плавати. І я трохи вмію плавати. Все, що я не вмію, це довго затримувати дихання. Чекайте. Портал в пекло. А тут є скриня. Ой, блін, під собою ж не копати. Угу. Мені прийдеться розкопки провести. Чи тут вже... Та, народ. На що? Я не буду, напевно, розкопувати тут нічого. Типа, а на що, а на що? Так, де ягідки? Добре, що я ці ягідки знайшла. Поїла, все? Все. Я тут буду виживати 100 днів. Так, нічого, нічого, вибачте. Темніє? Все, темніє, народ. Хана. Пливемо. Все, я доплила.
Тунь-тунь-тунь. Тунь-тунь-тунь-тунь. Мені треба знайти село. Я постараюся зараз селище знайти, поки не почали спавнитись монстри. Але мені взагалі страшно бродити нічкою. Бо я в хардкорі. Але чекайте, якщо я скрафчу. Ох. Давай, пливи вже. Ну, але якщо я скрафчу меч, то, в принципі, мені буде не так вже страшно тут бродити. Все, давайте меч скрафтили, скрафтили. А, і кайло. Шух, шух, шух. Все, кайло. І топорик не буду крафтити. Я надіюся, швидко знайду селище і мені повезе. Привіт, малыш. Блін, боїться він мене. Ну, не бійся, так добре. Ах. Ходімо, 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 ходімо. О, вівці, все, я зможу скрафтити ліжко. Все, все, йди, йди сюди, йди сюди. Все. Селище мені, в принципі, не треба вже шукати, я зможу поспати, в принципі. І друга вівця. Во, добре, що тут 4 вівці. Чому мій персонаж так сильно хоче їсти? Я тебе годувала. У мене таке ощущення, що цей персонаж ненаситний. Все, маємо ліжко. Вівця на мене так дивиться. Офігіває з мене, напевно, тому що я їм її собратів. Ламаємо. Ага, спати я не можу. Ага. Давайте. Іди сюди. Їжа, не тікай. О, повезло, що вона не впала хоча б. Ця їжа. Ах. Добре, давайте ще трохи підемо, прогуляємось по цьому світі, тому що... Ну, а що мені ще робити? Просто сидіти отак без діла? Ні, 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 ні. Це не моє, вибачте, але це не моє.
І... Офігеть, ви подивіться, яка печерка. Печера непогана, але мені страшно в такій печері бути. Зараз лазити в ній. Поки що я не готова до такої. Але потім я стану готова до такої. І я така, я ніколи не стану до неї готовою. <laughs> Тому що я боюсь. Угу. Так, давайте. Добре, напевно, вже можна лягати спати. Звісно, не можна. Ну, давайте поїмо. Не дивись на мене так. Пройдемося ще чуть-чуть. Так, точно. О, нарешті. Ой, вибачте, що заділа петличку. Зачепила петличку. Добре. Що далі? Куди пливемо? Йдемо. Ну, кудись там. Давайте туди, на холмік. Ведь я буду шукати ідеальне місце, щоб побудувати свій будинок. Я дуже переборчива в місці, де побудувати будинок. Я можу його 3 роки шукати. Ой. Ну і давайте трошечки я з вами порозмовляю на цю тему. Ну, поки йду на цей холм, збираюсь. Тому що я хочу глянути, щось, чи з цього птичого польоту буде видно все. Я стараюсь трохи говорити по-українськи, але не всі слова знаю, які називаються по-українськи. Меч, кайло я маю, топорик я поки що не буду крафтити. Бо нащо він мені поки що, нехай вже камінним буде. Йдемо, йдемо, йдемо. І в мене один діамант, і я получила досягнення. Тож можете мене сміло поздравити з досягненням. Фух. Збираємось на цей холм. 3 роки пройшло вже. І я так і не зібралась на цей холм. Але я майже зібралась. Так, там дофіга вівць. Вівці, хочете бути моїм обідом? Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Бараніна. Вівцять.
Я хочу знайти селище, щоб в ньому ненадовго переконтуватись. Ну, ненадовго залишитись. Ой-ой-ой. Впала. Чому там пожар? Добре. А хто це там? Це вовки? Вовки! Боже мій, які ви мілашки. Вовки. Вау, які ви миленькі. Ну, я, на жаль, не маю косточки, щоб вас приручити. Вибачте. Йдемо. О, рожевий ліс, рожевий ліс, рожевий ліс. Все буде добре. То я хочу будувати будинок рожевим. Рожевим. Добре, тепер йдемо вниз. І треба накопати каміння. Мені треба хоча б 20 штук. Хоча б 20 штук. Динь-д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 инь. Зараз ще чуть-чуть залишилось. І ще. А, все. Все. Так, так, так. Вибираємось. Де? Во, рожевий ліс. <laughs> Я загубила рожевий ліс. Чудово, блін. Оп. Сніжні гори. І так, давайте трохи розкладемося. Наприклад, пічку ми робимо. Ми робимо кайло. Ну, звичайно, що. Кайло. Ми робимо топорик. І меч. Меч, меч, меч. Маємо. І поки що давайте тут я кантуюсь ненадовго. Поки тут не зроблю половину ліса. І, блін. Ти глянь, де я. Угу, добре, непонятно. Куди рубати ліс? Мені треба хоча б стак оцеї от ржавої. А потім я вже гляну, який будинок я буду будувати. Тому що я ще саджанці візьму за собою. І якщо... Блін, головне, улій не задіта, то якщо... Боже. Я злякалася, що я вже заділа улій. Добре, то не буду ламати. Копати дерева, на яких улій, мені дуже страшно.
Угу. Копаємо. Чух. Блін, не досягую, що ще по канону. Це все. Ой, блін, вибачте, що так залагало. Так. Вибачте, якщо так трохи тормозить. Все. Во саженці мені потрібні. Добре. У мене майже стак. Думаю, ще где-то два дерева і все, і буде у мене стак. Цілий. Угу. О, а може я поселюсь на острові? Народ, як ви думаєте, яке я місце виберу? Напишіть в коментарях. Дун-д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 ун. Не буду всі аж так от зрубувати. Беремо дерево, акуратно, головне туди не впасти. Ой-ой-ой. Ну і якраз вже останнє дерево. Чекайте. А, ну то в мене вже є цілий. Ні. І ще от, все. Тепер я маю цілий стак. Ой, чому в мене почав не зависай? Не знаю, чи мені здається, чи ні, но пофіг. Вибачте, якщо він дійсно зависає отак. А, три саженця, я думаю, мені, в принципі, вистачить. Але я, напевно, викину ці колії, на що вони мені. Надіюся, я потім не пожалкую.
Поскакали, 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 поскакали. Я чекай. Таке ощущение, ніби це зависає, вибачте. За це? Ну окей. Так, так, так. Ну, я не маю що поїсти, супер, блін. Ну, тут згоряє ліс, добре, пофіг. Ну і йдемо подорожувати по цьому світу, тільки чекайте. А, мені їжа потрібна є. О, там село є. Все. Біжимо до селища, там на 100% ай, є їжа. І прикиньте, зараз падаю і вмираю. Ех, це я вмію. Обходимо, обходимо. Чуть-чуть. Блін, чому так лагає? Вибачте, якщо знову лагає. Тому що мене це просто дуже бісить. Що лагає, но пофіг. Правда? О, вже якраз майже темніє. Давайте постою чуть-чуть. А, я вже не можу швидко йти. А, я вже не можу бігти, все, народ, все, все, все. О, боже мій, арбуз, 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 мене має спасти арбуз. Селяни, зустрічайте мене, зустрічайте, зустрічайте. І... Фух, арбуз. Фух, їмо, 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 їмо. Чотири кусочка дуже прикольно мене восполнили. Ой, блін, знову закрила перед собою двері. Що тут? Хліб. Вибачте, заберу я від вас хліб. Насіння на. І брись, я тут буду спати, все. Ну не стій над душою. Дякую. Двері закривай. Тепер сквозняк буде, вообще супер. Добре, що не захворіла хоча б. І так, забираємо арбузи. Це не тільки щоб поїсти, але я із них сімечки потім зроблю і буду свої вирощувати. Обожаю арбузи. Так.
Я не люблю хліб крафтити. Опачки, давайте тут ненадовго перекантуємось. Я буду. Не знаю, де я буду. Давайте голема підемо. Обійдемо. Або ні, давайте пізніше. Хоча ні, давайте зараз. Побудуюсь. І так, як ми робимо? Блін, як професіонали роблять. І тікаємо. Де блоки? Блін, блоки підводять. О! Ну що, йди сюди, йди сюди, лисий. Ой, блін. А, ні, все чики-пуки. Ну і вбиваємо 3 роки. Ну, давайте чого. О. Все, народ, на цьому відео ми закінчуємо. Всім пока і до нових зустрічей.